Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота. Чудовий варіант побачити на одному відео шеф авторський 1 і шеф авторський 2 зі сталі 50Х14МФ з твердістю 57-58. Відслюсарені дані вироби. Ось одним кадром подивіться, яка між ними різниця. Шеф авторський 1. Ось він. Шеф авторський 1. Ось шеф авторський 2. Руків'я в них однакове. Ергономіка присутня як в першому, так і в другому ножі. Але довжина леза відрізняється. Шеф авторський 1 має 16,5. Шеф авторський 1 має 16,5 см довжина ріжучої кромки. Висота шефа авторського 1 5 см. Руків'я підняте ще вище. Завдяки цьому ви можете, працюючи на обробній дошці, не впираєтесь пальчиками в обробну дошку. Це дуже зручно. Це для професійних кухарів. Твердість, повторюсь, твердість 57-58. Так, шеф авторський 2 має довжину ріжучої кромки 21 см. 21 см. Висота також 5 см. Він довший. Сталь така ж сама, 50Х14МФ. Кого цікавлять вироби в такому виконанні, шеф авторський 1 і шеф авторський 2 з медичної нержавійки, будь ласка, звертайтесь. Пишіть мені в особисті повідомлення. У шапці профіля завуальовано номер телефону, оскільки TikTok блокує відео, де я вказую номер телефона і ціну. Тому в шапці профіля завуальовано номер телефону. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.